Вітаю, панове! З вами інтегральний моделіст і інтернет-магазин Box24. І сьогодні ми будемо робити огляд і розпаковку ось цього монструозного M142 HIMARS у масштабі 1:35 від компанії Trumpeter. Сама коробка нам дає небагато інформації, а саме те, що цей набір був виготовлений у Китаї, ну як відомо, Trumpeter – це китайська компанія. І, напевно, що є ось така схема окрасу, є ось такі декалі, є ось таке фототравлення, і цей набір не призначений для дітей молодше 14 років. Насправді, Trumpeter – це моя улюблена компанія, улюблений виробник, і у мене ніколи не було з ним якогось критичного негативного досвіду. Якщо у вас був якийсь треш, пов'язаний із виробником Trumpeter, обов'язково пишіть у коментарях, мені буде цікаво почитати. Коробка тут, звісно, просто величезна, як, до речі, немаленька ціна на цей набір. Не знаю, чи можна назвати його повноцінно преміумним, але це точно не бюджетний і не низовий середній сегмент. До речі, кількість деталей, забув вказати тут, 500+. І арт мені на цій коробці дуже подобається, як загалом більшість артів у Trumpeter. Починаємо дивитись, що всередині. Одразу відчувається, що деталей тут значно більше, ніж зазвичай у Revell чи, до прикладу, у Tamiya. І мені дуже подобається ось цей форм-фактор коробки, де є невеличке відділення для додаткових деталей, і невеликих литників, і основне відділення для великих елементів. Я завжди використовую ці коробки потім в організації свого робочого місця. Тут можна складати те, що там треба тримати під рукою, а тут якісь більш грубі речі. Мені ці коробки дуже подобаються, я зазвичай їх потім ще довго використовую. Також у нас повелося, що прийнято починати з інструкції, тому давайте зараз її знайдемо та почнемо огляд саме з неї. Бачите, скільки тут литників? Боже, тут роботи, мені здається, на місяць. Ось декалі і інструкція. Все інше ми відкладаємо. Trumpeter більше спеціалізується на моделях, тому схему розфарбування вони подають у фарбах містера Хобі, Vallejo, Model Master, Tamiya Humble, тобто своїх фарб вони тут не представляють. Ось такі у нас є дві схеми із також окремим розміщенням декалей на ось цьому паку з ракетами. Робити убогі інструкції – це, напевно, все ж таки про Азію, тому що що Tamiya, що Academy, що ось Trumpeter – це великі, об'ємні, нудні, чорнобілі інструкції, які об'єднують в одній дії дуже багато операцій, які часто є незрозумілими і недиференційованими між собою. Я зараз про операції і дії. І інструкцію від Trumpeter я похвалити не можу.
Звісно, вона непогана, тобто ви зможете, в принципі, легко зібрати за цією інструкцією свою модель. У вас не повинно виникнути критичних проблем. Але чи отримаєте ви велике задоволення? Я, до прикладу, вчив свого нещодавно друга саме на Trumpeter моделюванню, і, ну, все, що я від нього чув, це тільки нарікання на ось цю інструкцію. З чим я, в принципі, можу погодитись. Тобто можна подивитись на Revell, до прикладу. Там же прекрасні інструкції, і коштував би цей набір у нього в 1,5 рази дешевше, при тому, що при збірці можна було би отримати неспівмірно більше задоволення саме від споживання ось цього фактично примітивного інформаційного паперового продукту. Я вже продивився всю інструкцію, і що я можу сказати? Це точно не модель для тих, хто хоче за пару днів все зробити і поставити готову модель на полицю. Над цим набором вам треба буде як слід посидіти, особливо над ходовою, але це і є фішка Trumpeter, тут все дуже деталізоване, навіть присутні дуже часто примітивні, але інтер'єри. І це і формує його високу ціну, за це фактично люди і платять. Тому, якщо ви бажаєте у якості хобі посидіти над цією моделлю пару тижнів, то я думаю, що ця модель для вас. І також тут немає історичної справки, але як історик я не можу залишити вас без неї, тому приємного перегляду. M142 HIMARS – це полегшена версія реактивної установки залпового вогню М270. Сама абревіатура розшифровується як High Mobility Artillery Rocket System, тобто високомобільна артилерійська ракетна система. Виготовляється вона лише з 2003 року, що для зброярського світу насправді як позавчора. Але, як ми вже дізналися, через М270 своїм корінням вона сягає глибин 20-го сторіччя. Ця установка виробляється всесвітньо відомою Lockheed Martin та базується на вантажівці уніфікованого типу FMTV. Установка є авіатранспортабельною за допомогою літака Сі-130. Напевно, ми вже всі знаємо, що вона вміщає в себе або 6 ракет типу МЛРС, або одну типу ATACMS. Відповідно, на полі бою вона може відігравати роль або реактивної системи залпового вогню, або тактичної ракетної системи. Вона може орудувати як некерованим, так і керованим, що здебільшого відбувається, ракетним озброєнням. Підготовка до вогню триває феноменально мало часу, оскільки боєприпаси в установку завантажуються вже готовими паками, а не по одній штуці, як у системах радянського зразку. Ну і звісно, така машина не може обійтись без сучасного комплексу електроніки, який активно модернізується країнами-членами НАТО.
Екіпаж з трьох осіб, а саме навідника, командира та водія, захищений у кабіні від уламків середнього розміру та стрілецького озброєння малих калібрів. Ну і звісно, український кейс застосування цієї системи вразив весь світ. А завдяки солдатському креативу у нас тепер є фактично можливість реконструювати фірмову українську посмішку «Хаймарс». Литників у цьому наборі ну дуже багато, і тому якщо проглядати кожен окремо, то це відео напевно розтягнеться хвилин на 40. Тому я зараз прогляну їх всіх за вас і зверну увагу на найбільш цікаві моменти. Виробник на кожній упаковці друкує правила техніки безпеки, і також мені дуже подобається, як виконана ця упаковка у плані відкривання. Все дуже легко і технологічно. Розшивка на деталях, як ви можете бачити, дуже деталізована. Найбільш крихкі деталі Trumpeter зазвичай убезпечує додатково ось таким поролоном, обертаючи його навколо литника, що не може не радувати. Виробник намагався скомпонувати набір таким чином, щоб різні литники відповідали своїм якимось конструктивним зонам. Тобто тут здебільшого все ж таки ходова, тут здебільшого колеса. Але ця диференціація вона не повна, оскільки тут, до прикладу, є як ходова, так і бампер, тобто кабіна, так і частини ракетної системи. Чіткість промальовки, напевно, одних з найбільш складних елементів конструкції радує око. У таких крутих наборах ну дуже хочеться знаходити якісь недоліки. І я придивився вже приблизно половину литників, ну і не знайшов я якихось значимих дефектів. Як би не хотів, хоча я дуже уважно вдивляюсь в деталі. Ну, може, десь можна помітити єдине, що на тильній стороні деталей, звісно, сліди від штовхачів, і тут знаходяться ось такі виступаючі облої. Але я не можу це підмітити як якийсь радикальний мінус, оскільки це тильна сторона і це відрізається за секунду і ніяк не вплине на зовнішній вигляд моделі. Ось. За якість однозначний плюс. Ось на цьому литнику, на відміну від більшості інших, можна помітити легкий слід від стику прес-форми, з чим пов'язана і наявність невеликого облою. Але при всьому цьому можна подивитись на браунінг, деталізація зберігається на доволі високому рівні. Водночас наша наступна плашка уся у таких невеличких заусеницях. Ви можете бачити, вони знаходяться здебільшого на краях деталей або на найбільш дрібних елементах, де на стику прес-форми пластмаса трохи виливається, але це, ну, так, насправді така дрібниця, я просто придираюсь. Мені подобається, як пластично у цьому місці зображена фактура електроніки. І одразу ж бачимо якісь плями з виробництва, тому треба буде помити цю модель перед тим, як збирати. Просто у мильному розчині це допоможе. Найбільш об'ємні за своєю геометрією деталі винесені в окремі плашки, і вони знаходяться у такому трохи загерметизованому стані, як ви можете бачити, що додатково їх убезпечує, хоча й не сильно насправді, від механічних впливів. Мені не сподобалося, що тут такі великі заусениці на кабіні. Тобто, скоріш за все, сидить на фабриці людина і після відлиття відкусує цю деталь кусачками вручну і не зачищає. Ну, Інші виробники, наприклад, часто дають уже ідеально гладкі великі деталі. За таку ціну, я думаю, можна було б зробити так само. На деяких колесах видна лінія стику від прес-форми, тому особливо чутливим моделістам прийдеться купувати афтермаркет. Особливо незрозумілим для мене виявилось ось це. Тобто, як такий брак можна було допустити у такій небюджетній моделі, я не знаю. Але водночас мені дуже подобаються ось ці написи на шинах. Це вони виконали прикольно. Прозорі деталі у цьому наборі просто хорошої якості, і сказати щось особливо про це я не маю змоги. Просто, просто добре. Так само нічого особливого не можна і сказати про фототравлення. Воно просто є і воно хороше. Єдине, що, як на мене, його, напевно, маловато, але я думаю, що це обумовлено саме конструкцією, що його там просто ніде більше було притулити. Тому зробили ось так. Хороше фототравлення, мені подобається. Декали у наборі напрочуд багато і вони дуже дрібні, тому запасайтесь терпінням і клейте, але такий підхід однозначно додасть реалістичності вашій моделі. Знайти M142 HIMARS ви легко зможете на сайті Box24. Просто вбивайте у локальний пошук HIMARS та одразу знайдете, окрім самого набору, і афтермаркет до нього. Усю необхідну інформацію ви зможете подивитись у карточці товару. Як бачите, усі фото співпадають із тим, що ми сьогодні бачимо на огляді, а також Box24 у карточках товарів позначає складність збірки конкретного набору, що буде дуже корисним для новачків. Окрім самої техніки, зазвичай ви можете придбати і афтермаркет до неї. У нашому випадку зараз у наявності смоляні колеса, які значно покращать зовнішній вигляд вашої моделі. Ну і звісно, ви все ще можете скористатись промокодом Integral, який дасть вам мінус 12% на усі товари, окрім уже і так акційних. У даному випадку ми зекономили майже 500 гривень. Заощаджуйте кошти разом із Box24. Підбиваючи підсумки, варто зазначити декілька ключових моментів. Перше, ця модель дійсно коштує немало, але її вартість виправдовується якістю виконання, і ви майже одразу з коробки можете збирати якісну модель, не чекаючи, поки там шпаклівка засохне на купі деталей або за якісь дефекти. Тобто ця модель створена для людей, які цінують цей аспект. Друге. Trumpeter залишається для мене улюбленим виробником у контексті поєднання багатьох факторів, таких як якість виконання, яку ми вже обговорили, деталізації моделей та асортименту, що підтверджує для мене у черговий раз цей M142 HIMARS.
Третє. Ця модель точно не створена для дітей та початківців. Скоріше, цей набір підійде для просунутих моделістів, оскільки така велика кількість дрібних деталей може просто відлякнути людину, яка ще не досвідчена в моделізмі. Нарешті, чи хотів би особисто я зібрати цю модель собі в колекцію? Однозначно так, і обов'язково коли зберу. Ну і звісно, дякую вам за перегляд. З вами були Інтегральний моделіст та інтернет-магазин Box24. Хай щастить!